Що це відбувається? Та почекай, погуляєте. Коміки подивіться, що тут відбувається? Почекайте, що тут відбувається? Ні, припинення повинно бути, незаконних дій ваших. Та подай на мене в суд, слухай, красавець. Що ти хочеш на мене дивишся? Що ти очі свої вилупив? Іди до Симоненка за зарплату, ти хорошо все зробив.
Смотрите, фиксируйте.
Заспокойтеся, не ругайтеся.
Що відбувається зараз тут?
Я вас поясню, що у нас задача охорона громадського порядку.
Розбирайте це все.
А що за незаконні роботи?
Ваша задача припинення незаконних дій.
На земельній ділянці хай не це, незаконні роботи.
Ні, це ваша задача, як міліції.
Земельна ділянка належить церкві.
Розбирайте оцю халабуду і йдемо далі. Товариство, знімайте оцих клоунів зверху. Та йди ти від мене, я тебе почіпаю зараз.
Чё лізеш, блядь?
Пускайте цих людей звідси, щоб вони не травмувалися.
Хлопці, злазьте, злазьте, злазьте.
Та прибери ти руки від мене.
Ні, так ви втрутьтесь зараз, тому що це незаконна забудова. Є документи.
Отойди, народный депутат.
Все.
Людей давай сюда, сюда людей давай.
Два работайте.
Злазьте давайте.
И мы два народных депутата. Работайте. Сейчас третий подъедет.
Руки прибери звідси.
Хлопці, злазьте. Злазьте з рук цей проблеми.
Работайте, ребята.
Нащо вам за цього, за комуністів проблеми?
Работайте.
Нащо?
По-перше, ти мені куртку порвав.
Забирайте звідси.
По-друге, я би не хотів, щоб ти зараз упав.
Стій спокійно і цей.
Руку прибери звідси.
Хлопці, нащо вам проблеми? Злазьте, злазьте, нащо вам зараз за комуністів проблеми?
Ні, оцього не чіпай, не чіпай його.
Так, снимай.
Не чіпай його, не чіпай його, до нього спиною.
Спиною до нього стань. Злазь звідти, хлопці.
Нема немає, вже розходились.
Прибрав.
Руку прибери звідси.
Ви фашисти, блін.
Хлопці, злазьте.
Шугалов знайшлося воно тут.
А ти комуніст, продались регіонам.
Іди геть
Отойди,
Регіонам
звідси.
слышь?
продалися. Повернули людей.
Швайка, не это.
Синоненко.
Снимай, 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 снимай.
Просто стань до нього спиною, візьми отак от за локоть і все.
Стань спиною і все. І вони...
Все получится.
Злазьте, злазьте, хлопці.
Отойди отсюда, не это.
Ти тебе ще посадять за 30 мільйонів загублених душ, тебе посадять, дядя.
Ты за оскорбление еще получишь. Посадят, да.
Обережно, що ви чіпаєте?
Ну, відійдіть, ви мені заважаєте тут стояти.
Так Забирайте.
Так я знімаю, ви мені заважаєте працювати.
Хлопці, нащо вам проблеми? Злазьте за цього членіна, нащо вам проблеми?
Тебя уже полюбили, я смотрю. Что ты прикрылся.
Ой, полюблений.
Скільки людей загубив?
Що ви дебіли? А то що буде?
А скільки голодом, голодом стільки
Організатор голодомору і ідеолог. Послухай, що ти хочеш?
А то що буде, чуєш? Чого ви заважаєте пам'ятник встановити?
поморив. Нащо вам проблеми?
Руки прибери від людей.
Ну а ти що до мене руки тянеш?
Гніда комуняцька, йди звідси.
Ты гнида фашистка, блин.
Руки убери! Станьте спиною, візьміть один одного за руки і все.
Я лучше комуняцький буду, ніж фашистом.
Що?
Що?
Ви повернули людям
Що ти ляпнуло?
Що ти ляпнув?
ви повернули країну народам, продались регіонам, так? Що ти розказуєш?
Ну я в спину нікому не стріляв.
Іди гуляй, випий бойовий 100 грам за день совєтської армії.
Ви в голову стріляли зразу, да?
Ви просто собі людей забирали і все, так.
Спочатку церкву знищили, зруйнували, а тепер Леніна хочуть.
Допомогти, хлопці, чи самі впораєтесь?
Хлопці, вам не треба проблем.
Вам не треба, відгортайтеся і все.
Пішли, нащо вам проблеми? Так.
Це краснопьори.
Я вибачаюсь, дозвольте.
Краснопьори хай
Он таксі замовили якраз для комуняцької наволочі.
Відійдіть, будь ласка, я вас прошу. Відійдіть.
Не треба, він не відійде.
Народний депутат України.
Він не відійде. Що ви хочете?
Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення. Я не проти, я не заперечую, що ви народний депутат. Я ж вас не бачу. Тихо, тихо, тихо.
Не в кадр не вставайте.
Швайка і...
Марцинків.
Уважаемый, мы тоже народный, он стоит, толкает меня.
Ніхто тебе не штовхає.
Стоит, толкает.
Ніхто не штовхає, ми он. Це просто тут незаконні роботи ведуться, шановні.
Ідуться незаконні роботи, які можуть спричинити зіткнення між людьми, що буде порушенням громадського порядку.
А вы законные работы делаете. Зіткнення это вы делаете.
Все. Дякую, що ви прибули.
Зіткнення вот и привез.
З ним совєтську армію вітати не буду, бо нормальні люди так не.
А ви хто? Я народний, он бачите, що зробив?
Там може ти приймеш.
Бачите, що народний депутат зробив?
Я зараз просто толкну нахуй.
Право діло зробив.
Мені це шугало порвало куртку. Ладно, нічого страшного.
Затримати цю людину, яка
Тут стояла церква, і ви її зруйнували.
зараз буде затримана.
Комуністи її зруйнували, цю церкву. І збудували тут Леніна. А тепер знову хочете його будувати.
Там ліса з гори знімати треба, допомогти чи ні?
Я не штовхаю, мене просто ззаду.
Не штовхайте. Не штовхайте, не штовхайте.
Та це ж ваші люди.
Ну, бачите, вони ви ж були.
Тримай.
Я? Ви помиляєтесь.
Да, ви вже були в п'ятницю.
15 числа тут були ви.
А кто тут залез? А ну что он туда залез?
Народний депутат. Народний депутат України. Да, документ один.
Молодой чоловік. Молодой чоловік.
Що таке?
На голову осторожно, на голову! Обережно, обережно.
Працівники міліції, забезпечте, щоб народний депутат не впав, не травмувався.
Відійдіть, будь ласка, воно вас
Не буде тут ніколи пам'ятника Леніну. Це вам на голову.
Будь ласка.
І ви це знаєте так само добре, як я кажу.
Сюда, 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 дед.
Що робиш? Що ти робиш?
Дайте пройти людину.
Слышиш ти, фашист, хто тобі дозволив тут робити? Що ти дозволив робити тут, а?
Покричи, покричи.
Фашисти!
Від фашиста чую!
Всі?
Будь ласка.
Дайте чимось підчепити або молоток.
Я навчилась вашому.
Зійдіть, говорю, звідси. Зійдіть звідси, вас воно може пошкодити зараз. Я кажу, що можуть пошкодити вас, за вашу безпеку переживаю.
Я безпеку.
Відійди та Ростик снім.
Там же працює народний депутат.
Можна вам під ноги? Можна? Трошки в сторону. Оп, перепрошую, я перепрошую. В стороночку. А? Цю частину? А що ви там хлопця чіпаєте? Що ти так? Що таке? Та тут толкається з двома людьми міліція просто. Все нормально, бо не переживай. І вони йому на 23 февраля подарували, да? Ну який Ленін, мені такий подарунок. А міліція стоїть, спостерігає. Над їхніми дідами глумилися всі, а вони стоять, хлопці спостерігають. Зняли? Забирайте, хлопці, реманент свій.
Тихо, спокійно. Днем защитника Отечества. Попрацювали на благо міста.
Питань нема? Нема. Які питання? Порушення громадського порядку нема? Нема. Все добре. Давай, хлопцям реманент допоможемо, запити.
Поки що нема.
Пороблено ним його. Примерз, бачиш подарунок.
Народного депутата України. На жаль, з іншої партії.
І це ви називаєте партією?
Ви кажіть, що дякую. На своїй рідній мові розмовляю.
Та це...
Давайте я дам свою.
Яку?
Слушай, ну ты приехал своими бандитами, уедешь, мы памятник поставим.
Не треба, нормально.
Как бы ты не хотел.
Ми все одно поставимо Понимаєш?
Та ти курити кинь спочатку, ти з жінкою спочатку стань, а потім будеш щось розказувати.
Ты только оскорблять умеешь. Научись слов, умный.
Я курю, як тобі не міліція, я попрошу,
Герой ты с
Та
будь ласка, за те, що
бандитом.
міліція, в суд на мене подай.
він мене, звісно, подам.
Подай на мене в суд.
Ти хто такий? Чуєш ти?
Вот выбрал народ.
Швайка чи хто?
Выбрал.
Та вас
Так?
Так?
вибрав народ,
А
А кто ты,
а ви продались регіонам.
я Бабіч, народний депутат України.
Іди Симоненову служи.
А що я
покажи нам, где правоохоронні органи.
Зарплату через 3 дні будуть давати. Партії регіонів, іди.
А ти кому служиш, ти, фашист?
Боишься показать.
Все.
Бандеровці довбані.
А ви?
Ідіть, пийте свої 23 лютівські 100 грам.
А ти що сюди приїхав? Чого ви приїхали в наше місто?
Приїхав відновлювати історичну справедливість, тому що це українське місто.
Яке ви маєте право? Ти тут
Слушай, вчера
Слухай, перший раз в житті бачу комуністів, які
живеш?
Ленін ніколи в житті не був в Україні.
розмовляють більш-менш сносно українською мовою.
Ленін творець Голодомору.
<laughs>
Це моє місто, я тут живу, мої
Ваші
Товариство, ви
люди.
24 году историю учи.
бачили, я сьогодні бачу унікальну можливість.
батьки і діди помирали.
Историю учи, Ленин.
Послухай, я сьогодні маю якусь унікальну картину, що комуністи іноді говорять сносно українською мовою. Ну ви таке бачили?
Іноді ви сносно говорите.
Хліба давай! От один стоїть, от другий подсілки комуністичні,
Вы учите.
Ти що
які за Азарова голосували.
Так от вони за Азарова голосували, за Януковича, от вони хліба, повернули народу
Ось стоять, ось уряд, представники уряду стоять.
Убери свої клешні ці, чуєш ти?
країну. От повернули, за Азарова, за Януковича голосували. От вони на країну повернули.
А ви не даєте а ви працювати не даєте нам.
Олігархам віддали її. Та не працювати.
Стоїте в своїх вишиванках а там.
Бардак только разрушит, уничтожит.
Да проститутки ви!
41 год пришел.
Та, а ви створюєте все
Женщина, ви подивіться.
Знали вас и будут знать.
У них улыбка.
розбазарюєте разом з олігархами, комуністи.
Іди святкуй совєтську армію, все.
Понял? Я буду святковать.
Знімайте, знімайте.
Ты свои бандеровские святкуй, а мы свои.
Ви знімайте, що він на мене каже.
Да. За священників, які ви закатували.
А те, що молодой чоловік, а за те, що ви говорите, що я
Ты мы тебя вчера.
Ні, не вміє розмовляти українською все-таки.
курю, не вміє розмовляти.
Коли нервується, каже, на російську переходжу.
Ти що вообще ідіот, а?
А тепер ви перекрестіться. А ви перекрестіться тепер.
Ти що вообще що?
А кто?
Стоїть чоловік ми...
А що, забули, скільки голодом виморили
А, ну да.
Он же с
оці?
Вони ж Мірошниченко ж учить, як треба, да?
мандатом крутой залез, понимаешь? Разбить памятник, вот это там их только развалить, да, Швай?
Показувати удостоверение, правильно? Да?
Правильно?
Ви лучше удостоверение знаєте, де показували? Як приїжджали в детдом, приїхали з подарунками і сказали, ми народні депутати, завітали для
Это народу помогать надо. А разбить это ума много
На
допомогти
Ми це
не надо.
дітям.
робимо, ми те робимо.
відміну від
Робите.
Але
комуністів, туди їдуть спокійно і нічого не говорять.
Ви знаєте, що ви робите?
Вы последники бандеровцы, который привязывал.
Ви з Дзержинського наслідники. Дзержинський топив на баржах дітей, а ви за дітей розказуєте. Та покайтесь, люди.
яка це історія? Замучив голодом. Скільки він голодом виморив людей?
Ваших дідів.
Він морив голодом оця за червоні. А зараз вони за Януковича голосують і відбирають хліб у людей. От оці комуністи, вони продалися.
Вы хлеб.
Ганьба!
Комуняку! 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 На гілляку! Комуняку! На гілляку! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!